Не секрет, що засмага робить тон шкіри обличчя більш рівномірним та маскує недосконалості, як, приміром, це роблять бі бі-креми. Але як зробити обличчя засмаглим без шкоди для шкіри? Сонце нам у цьому не помічник, адже всі ми знаємо про згубний вплив ультрафіолету на шкіру обличчя, тому ми постійно захищаємо наше обличчя за допомогою сонцезахисних засобів. А використовувати влітку бі бі-креми чи тональні основи не дуже приємно та обтяжливо для шкіри. Спробуйте автозасмагу для обличчя. Легка, приємна, абсолютно необтяжлива сироватка надасть рівномірного та бажаного відтінку засмаги поступово, без розводів та плям. Адже не фарбує, а проявляє ваш природний відтінок завдяки еритрулозі. Це кетоцукор малини, компонент натурального походження, абсолютно безпечний для шкіри, який поступово проявляє засмагу та дозволяє їй залишатися на обличчі до двох тижнів. Ваш найкращий тандем на літо – це зволоження, сонцезахист та автозасмага. Саме такий тандем подбає про бі бі-ефект для вашої шкіри без обтяжень та без шкоди для здоров'я. Будьте здорові та красиві!